Черкащина. Край багатий на видатних людей. Тарас Шевченко, Богдан Хмельницький, діячі мистецтва та історичні постаті прославили рідну землю, а доля нащадків – розбудувати рідний край. Один із таких будівничих – уродженець міста Сміли, спортсмен, підприємець Ігор Савченко, нині народний депутат України.
Я пам'ятаю ще прадіда свого, і діда, і всі вони були дійсно настоящими українцями. Держали багато худоби. От я пам'ятаю, ще був малий, приїздили до діда постійно там кінь, корова, свині, вівці, індюки, качки. От. А також і мої батьки також держали багато худоби. І батько постійно мене заставляв так накосить, убрати після свиней, там, постійно кормити їх. І я думаю, був малий, думаю, це я виросту, вивчуся, і ніколи в мене не буде цього такого великого хазяйства.
Звичайно, тоді у сімдесяті так думали багато його однолітків, прагнули стати інженерами, вчителями, будівельниками, космонавтами. А Ігор Савченко марив мотоспортом. Батько, спостерігаючи за його першими успіхами у професійному спорті, казав: «Життя – це постійний виклик, учись перемагати». Це стало девізом Савченка на все життя.
Почти каждый год в Смеле он проводит соревнования, традиционный мотокросс проводит осенью. Много, конечно, уделяет вниманию. Хотелось бы, конечно, чтобы таких людей, вот как Савченко Игорь, которые добились таких успехов в бизнесе, можно сказать, в политике, было больше.
А життя робило свої віражі. У шістнадцять Ігор став заслуженим майстром спорту. Спочатку він тренувався у Смілі, а потім його запросили до збірної ес ер ес ер, яка тренувалася у Львові. Потім відслужив у повітряно-десантних військах у сорок сьомому штурмовому батальйоні. Був готовий заступити на Чорнобильську вахту, але з півдороги їхній полк завернули. Інші солдати вже виконали страшну місію, для багатьох – останню. Сьогодні Савченко живе з думкою, що має працювати за двох – і за себе, і за того земляка, який загинув. Будь-де – в Афгані, у Чорнобилі, на фронтах вітчизняної.
Мені дуже боляче
Сьогодні бачить і знать, що дуже мало їх осталося.
дев'яте травня – святий для Ігоря Савченка день. Він приїздить на батьківщину пом'янути батька Савченка Василя Мироновича, який у чотирнадцять років утік на фронт, служив юнгою на флоті, а у п'ятнадцять отримав поранення у бою під Севастополем.
Игорюшечка, пусть все будут такие депутаты, как ты, бескорыстные, живущие во славу Божию. Мы тебя любим, весь народ. Благословляем, благодарим Бога за тебя, что ты есть такой.
А далі зустріч з ветеранами. Найкраще, на що можна витратити депутатську зарплату, це зробити подарунки літнім людям, накрити для них стіл, разом скуштувати страв солдатської кухні.
Солдатської каші поганої ніколи немає. Той, хто готує кашу солдатську, а вона дуже нехитра в приготуванні, той вкладає всю свою душу. Чому? Тому що кожен із нас знає, що щоб всі люди спали спокійно, їх повинні захищати військові. Тому військова солдатська каша завжди заряджена дуже гарними емоціями.
У цих сільських людей мозолі на руках, а в серці біль, що розвалилися і поросли бур'яном колись міцні ферми, що занедбано споруди, у які вкладалися колгоспні гроші. Ось і перше робоче місце Ігоря Савченка, станція техобслуговування в селі Білозір'я, давно не чула гуркоту двигунів.
Він у нас працював автослюсарем, молодий хлопець після армії, дуже трудолюбивий, совісний. М, Відношення в нього до роботи було таке, м, я б сказала, дуже, дуже даже активний він був.
Тоді й прислужилася Ігореві батькова сільська наука – працювати від зорі до зорі. На його роботу слюсаря-автомеханіка попит був великий. Село Білозір'я не бідувало, селяни мали гроші, своє молоко та м'ясо. Колгосп тримав дев'ять тисяч голів свиней, півтори тисячі голів великої рогатої худоби. А тепер у всьому селі хіба що зо два десятка корів у дворах набереться, бідкається Любов Кононенко.
Я знаю позицію Ігоря Васильовича. Він дуже піклується за розвиток сільського господарства. Я вважаю, що такі люди, як Ігор Васильович, потрібні державі, потрібні сьогодні в Верховній Раді. Він створив сам себе, створив свій бізнес, знає, як це робити, знає, які потрібно Приймати закони для того, щоб розвивався малий і середній бізнес у державі.
Коли я вернувся з армії, а це було дійсно ці дев'яності роки, і було нелегко усім, то я був практично, я був повністю підготовлений до життя. Всі люди кинулись, хто за кордон працювати, хто на базарі працювати. Коли підприємства зупинилися, були важкі, важкі роки. Але ж потихеньку-потихеньку ті люди, які дійсно хотіли створити підприємства, ті люди, які хотіли працювати, вони взялися, як їм важко не було, вони взялися і е, знайшли кошти, це брали кредити. Також і я, так же само, е, де зайняв гроші, де кредит узяв і побудував свою першу майстерню. От, е, зробив першу автомайстерню, е, яка на той час вважалась на Черкащині самою кращою.
Це головні риси Ігоря Савченка – докопатися до суті, створити проект, налагодити ефективну роботу будь-чого – дитячого конструктору чи складного механізму, великого підприємства або станції юних техніків, при цьому зберігаючи юнацьку допитливість і азарт. Ось він разом із дружиною Наталією Заболотною, директором мистецького арсеналу, ставить досліди на стенді дитячого освітнього проекту. А ось зі своїми меншими дітьми Богданом і Катеринкою збирає врожай із власноруч посаджених дерев.
І себя.
Черкаський врожай.
Для Богдана батько взірець у всьому – ризикувати з розумом, перемагати з відповідальністю і, звісно, вести здоровий спосіб життя. Цього діти Ігоря та Наталі вчаться змалку.
Папа еще научил нас кататься на водных лыжах там. Мне книжки на ночь еще иногда читать, когда мамы нету.
Майже все, що має Ігор Савченко сьогодні, плоди його системної роботи на Черкащині протягом двадцяти років. Десяток ефективних підприємств, у тому числі меблева фабрика, тисячі робочих місць. Але загалом підприємств, які працюють, у Смілі дуже мало. У людей немає роботи. Про це говорить кожен зустрічний на центральній площі міста. Ось цей чоловік має чотирьох дітей. Зарплати та соціальної допомоги ледве вистачає на півмісяця. Потім змушені позичати у стареньких батьків.
Я працюю буквально, ну скільки є можливості. Їздить на заробітки — це вже не вихід з положення, правильно? В місті таких підприємств, ті, що працюють, ті, що заробити можна на них, небагато, дуже небагато.
Зараз, на жаль, місто Сміла вмирає, тому що підприємства, більшість підприємств закриті. У нас железнодорожний вузол був один із самих великих по Україні. Зараз він теж, він благополучно вмирає.
Сміла – це місто, де багато Гарних підприємств. Машинобудівний завод Смілянський, це е, радіоприладний завод, це сахарний завод, це хлібзавод. Правда, з нього, з, з цих підприємств мало що залишилося, але ж люди залишилися, залишилися е, будівлі цих е, заводів. І я вважаю, що моя задача ці всі заводи запустити.
Погано, що нема роботи. А як робота є, то не оплачується.
Скільки треба платити за комунальні послуги?
Ну, у нас це однокімнатна квартира, ну і то це не наша, ми живемо. Так ми оце зимою платимо за послуги чотириста гривень. М, Погано. Отоплюється е, обігрівачі зимо- зимою, бо холодно. Мала дитина, холодно.
Вода дуже дорога в Смілі. Куб води одинадцять двадцять два. Дуже дорого.
Жителі обурені. Навкруги чимало ставків, недалечко водосховище, біля мерії навіть кількаярусний фонтан б'є, а в крані води немає. Люди потребують реальної допомоги, робочих місць, соціального захисту, розв'язання житлових і комунальних проблем. Вони не хочуть, щоб їх щедро обсипали обіцянками, а потім забували на роки.
Тут треба дивитися, або, або вибирати за те, що побудовано фонтан, а- або приймати політичні рішення в Верхов- Верховній Раді, скажімо так. Тут теж лю- люди повинні так. Тут якась повинна бути пропорція. І те, щоб робили, і це.
А в селі Жаботині Кам'янського району своя біда. Казав пан, кожух дам, та слово його тепле. Уже три роки чекають жаботинці голубого вогника у своїх хатах. Утім, і характер селяни показати можуть. Про це пам'ятник Івану Гонті біля сільради нагадує. Болить голова у місцевого голови, бува, не приключилась би нова Коліївщина через проблеми з газом.
В селі Жаботині газу поки немає. Хоча кошти е, держава м, надала подрядчику за сприяння влади, за сприяння депутата Верховної Ради Савченка Ігоря Васильовича були перераховані кошти з державного бюджету нашому подрядчику. Ну, але ж, е, на жаль, є куча технічних питань, які на сьогоднішній день е, создають е, напругу в селі, і нема можливості людям скористуватися тим е, добробутом, тим, е, знаєте, цивілізацією, щоб е, появився газ в селі. Е, Сподіваємося, що Ігор Васильович нас підтримав, допомагав в цьому питанні, е, то він не- не залишить нас і надалі, і поможе це питання вирішити до кінця.
Цією проблематикою я вже е, займаюся другий рік. Громада, місцеві депутати і народний депутат повинні вирішити ту проблематику, яка є на сьогоднішній день.
Я готовий, я знаю, я вже п'ять років в Верховній Раді і знаю, де, які закони, я, в які міністерства і які проблеми, як потрібно вирішувати. Я це знаю, і я готовий до цього і вирішую дуже багато про-, е, проблемних питань на сьогоднішній день. Але ж ми повинні працювати як єдиний кулак, як єдина рука. Тоді у нас все буде получатися. І тоді ми це все зробимо для людей.
Ну, нема з дітьми де гуляти. У нас оце вісім колясок, ну тільки вже три, два, півтора року. І ми самі склалися, зробили пов- і будиночок, і гойдалки, і турніки, все за свій кошт. Бо на стадіон раніше підеш, це стадіон, а зараз що, то поминеться.
Стадіонові «Авангард» у райцентрі Кам'янка пощастило трохи більше, але й тут є над чим працювати. Ігор Савченко опікується місцевою спортивною школою.
Сьогодні ваше свято, свято дитини. Я вас всіх вітаю і бажаю нашим спортсменам перемагати, нашим художникам робити твори, співати, танцювати. Радуйте нас, шановні, бо ви у нас самі найталановитіші і самі кращі.
Ти знаєш, з ким в футбол граєш?
Да, з Ігорем, з Ігорем Савченком.
А звідки ти його знаєш?
Ну, тому що він народний депутат, е, і, це, і він нам дає подарки для нашого футбольного клубу.
А це концерт танцювального колективу «Соната». Ось найменші – краплинки. Це школярки-підлітки.
Игорь Васильевич был у нас на концерте две тысячи двенадцатого года и оказал нам неоценимую поддержку для развития нашего коллектива, за что мы ему очень признательны и надеемся, что будем сотрудничать и дальше.
Треба допомагати нашим дітям. Танцювальні костюми дуже дорого коштують. Батьки не в змозі надати, а дітки наші дуже талановиті. І від костюма також зав-, залежить результат. Тому, е, я з задоволенням допомагаю, е, і футболістам, і танцюристам, і, е, нашим мотоспортсменам.
У своїй школі номер три Ігор Савченко – культова особа. Завдяки його перемогам на всесоюзних змаганнях місто Сміла прогриміло на весь Радянський Союз, а його численні нагороди надихали хлопчиків на заняття фізкультурою і спортом.
Третя школа – це сама краща. Вчи... Вчителі самі кращі. А учні самі розумні.
А цього року депутат давав напуття юним землякам із кількох шкіл, пообіцявши, що сорок найкращих учнів району будуть отримувати його іменні стипендії. У молодих попереду вибір своєї справи. А він його вже зробив.
Політика – одна з найвідповідальніших професій. Засідання Верховної Ради – лише верхівка айсберга законотворчого процесу. Савченко працює у комітеті з нагляду за дотриманням законності в правоохоронних органах. Тут розглядаються найбільш гострі і болючі звернення, за якими стоять долі цілих родин, питання життя і смерті, честі і совісті, злочину, а інколи і несправедливого покарання.
Ігор Васильович реагує на ці звернення всіляко. Він і особисто звертається до керівників правоохоронних органів, готує депутатські звернення, готує депутатські запити і в переважній більшості має, маємо позитивний результат.
А ми знову у центрі Сміли. Ця літня жінка приїхала з села Ковалиха Черкаського району. Хоче сходити до церкви, бо в її селі храму немає, хоч скільки разів уже збирали кошти.
Ну як е, живеться?
Тя, тяжко. Дуже тяжко. Условій нема ж у селі, у хаті условій немає. Ніяких. Ну, життя як у декабристів, правда. В ссылке в Сибірі.
Недарма ця жінка згадує декабристів. За тридцять кілометрів від Сміли чарівний куточок України – Кам'янка. Ваш тихий милий Каменград я полишити геть не рад. Ці слова, за переказами, Олександр Пушкін написав на одній із книжок, яка належала родині Давидових. Любив Кам'янку і Петро Чайковський. Композитор працював тут над операми Мазепа, Євгеній Онегін, над циклом п'єс «Пори року» і дитячою варіацією балету «Лебедине озеро». Тут він знайшов відчуття миру і спокою в душі.
Це мені було років десь чотирнадцять. Я їздив в Кам'янку, там річ у тому, що я ще грав на гітарі і співав. І в Кам'янці проводили ми різні зустрічі музикальні такі. Мене повели і показали цей музей. І коли вже пройшло багато років, я захотів щось вложити своє, свою душу також вложити в цей музей. І в цьому році я виділив кошти і відремонту, зробили гарний ремонт.
До цих клавіш колись доторкалися руки Петра Ілліча Чайковського, тому що цей рояль належав родині його сестри, родині Давидових. І дуже приємно, що є люди, які не байдужі до культури, до духовності, які допомагають нам її зберігати і її поновлювати, відновлювати якимсь чином. І от одним із таких людей є Ігор Васильович Савченко, якому ми надзвичайно вдячні за допомогу, за його небайдужість, за те, що він от допоміг відреставрувати ось цей зал, зробити його світлішим, кращим.
У Кам'янці осінь. Сіріє під дощем лікарня, мокне недобудований клуб, тане оптимізм у людей. Проте Ігор Савченко прагне змінити цю непривабливу картину. У Кам'янці, Смілі, Білозір'ї та в населених пунктах Черкаського району негайного ремонту потребують дороги, лікарні, школи, дитсадки, будинки культури. А найголовніше – треба відновити роботу смілянських асфальтового та авторемонтного заводів, кам'янських спиртового і цукрового заводів, відкрити нове виробництво мінеральних вод. Самого досвіду і бажання Ігоря Савченка недостатньо. Йому потрібна активна підтримка виборців зі Смілянського, Кам'янського та Черкаського районів. Є воля і розум, а сила буде. Бо українці, коли разом, це завжди сила. Як і величний Дніпро, як і Тарасові кручі, як і могутні дерева, що ростуть на цій землі.
Ми з родиною постійно приїздимо до е, дуба Залізняка. Це дійсно коріння нашої рідної землі. Мені дуже приємно, що мої діти і моя дружина опікуються е, цим дубом. Е, коли я приїжджаю до дуба і стою під ним, я набираюсь сили для того, щоб працювати для зміцнення нашої Черкащини. І хочу, щоб наші черкащани були такі міцні, як цей тисяча тристалітній дуб.